Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – які в осені ознаки, які осінні місяці та як змінилася природа восени. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 64-68 та друкованим зошитом сторінка 26-27. Почнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Вправа погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Розпочнемо урок з вами з нашого експерименту. Дізнайтеся, дітки, висновок, чи поглинають рослини воду.
Привіт, другокласники! Минулого уроку ми з вами проводили експеримент. Намагалися вияснити, чи поглинають рослини воду. Ми з вами брали харчові барвники, розчиняли їх у воді і ставили туди квіти. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Роздивіться уважно наші квіти. Що з ними трапилося, діти? Вірно, вони пофарбувалися в різні кольори. Які ми з вами можемо зробити висновок? Що дійсно рослини поглинають воду. Ми це побачили, коли наші білі хризантеми пофарбувалися в ті кольори, які ми розчинили у воді. Ось такі цікаві експерименти можна проводити. До побачення!
А зараз, дітки, відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Правильно, восени. Дайте відповідь на запитання, які ж ознаки допомогли вам впізнати цю пору року? Вірно, жовте листячко, яке шурудить під ногами. Влітку, діти, день триває довше, чим ніч. А 23 вересня – день осіннього рівнодення. Чому його так називають? Тому що в цей день день і ніч тривають однаково 12 годин. А вже після цього дня ніч поступово довшає, а день помітно скорочується.
В осінній період, вересень-листопад, північна півкуля починає менше освітлюватися сонцем. Тому промені слабше нагрівають землю. День зменшується і настає осінь. Які ж зміни відбуваються восени в живій природі? Жовтіє та опадає листя, рідше з'являється сонце, частіше йдуть затяжні дощі, птахи відлітають в теплі краї. Доповніть, будь ласка, перелік. Роздивіться світлину та назвіть природне явище, яке ви можете спостерігати восени. Правильно, це туман. А ось це яке природне явище? Вірно, це листопад, коли листочки падають. А це? Правильно, це дощі. А це? Вірно, це перший сніг. А це що за явище? Правильно, діти, це іній називається. Восени, дітки, в природі спостерігаємо такі явища, як дощ, туман, листопад. Ближче до зими у нас починається іній та перший сніг, а на калюжах з'являється тонкий лід. Трошки відпочинемо.
Поміркуйте, які зміни в неживій природі спричиняють зміни в живій? Як пов'язані жива і нежива природа? Дітки, дерева і кущі, наприклад, вони змінюють зелене вбрання на жовте. Жовтіє і в'яне трава, червоніє листя черемхи, вишні, горобини, ще цвітуть пізні квіти. Пригадайте, яке дерево листяне, а яке хвойне? Вірно, береза – це листяне дерево, воно має листочки, а ялинка у нас хвойне дерево, бо воно має голочки, правильно. А скажіть, яке ж дерево не змінює забарвлення листя восени? Правильно, хвойні дерева, сосна, ялинка, вони залишаються на зиму зеленими. Їхні листочки-хвоїнки, вони так само опадають і замінюються новими, але це відбувається поступово протягом кількох років. Восени є рослини, які також цвітуть. Давайте подивимося на ці гарні квіти, які можуть цвісти восени. Це айстри, жоржини, майори, хризантеми, чорнобривці. Вони цвітуть до пізньої осені. Дайте відповідь на запитання, які осінні квіти ростуть біля вашого будинку? Відгадайте загадку. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Правильно, дітки, це вересень. У вересні всі діти йдуть до школи, починається дзвіночок для школярів і відлітають в теплі краї пташки. Слово вересень, діти, походить від назви вічно-зеленого куща вересу, який росте на Поліссі. Оскільки верес масово цвіте восени, то і місяць назвали на його честь – вересень. Наступна загадка. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень, молодчинки. Жовтень, діти, дістав назву від природного явища – пожовтіння листя на рослинах.
Наступна загадка. Крапле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Правильно, листопад. Причиною назви місяця листопада стало ще одне природне явище – листопад. Ще, дітки, цей місяць назвали листопадень або падолист, тому що листопад, діти, це природне явище опадання листя з дерев та кущів. Тому назвали так місяць листопад. Прочитайте прислів'я, поясніть, як ви їх розумієте. Вересень красне літо проводжає, а золоту осінь зустрічає. Правильно, діти, тому що вересень – це перший місяць осені. На початку вересня ще тепло, гріє добре сонечко, а вже к кінцю вересня починає холоднішати, починаємо одягатися, починають дощики, тому і кажуть, що вересень – це як і літо вже, і початок осені. Плаче жовтень холодними сльозами. Вірно, тому що в жовтні йдуть дуже багато дощів, вже починає більше холоднішати, більше починаємо одягатися, бо температура поступово падає. Листопад зимі ворота відчиняє. Вірно, в листопаді ми можемо з вами вже спостерігати перші сніги, перші заморозки, тому що листопад приближає нас до наступного місяця, а наступний місяць – це вже місяць зими, грудень. Назвіть, будь ласка, у правильному порядку осінні місяці. Правильно, дітки, перший місяць – це вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Запишіть, будь ласка, ці місяці собі в зошит, сторіночка 28, завдання 2. А тепер роздивіться в зошиті на сторінці 29, вправу 6. Оберіть явище природи, яке характерне для цієї пори року, тобто для осені. Давайте подивимося. Вітер – це у нас явище осені чи ні? Звісно, вітер, да ще й холодний вітер восени, да, це явище саме осіннє. Дощ. Правильно, дощ також підходить. Снігопад. Ні, снігопад у нас немає в осені. Так, грім.
Грім теж не підходить. Так, цвітіння яблунь не підходить. Розпускання бруньок. Так, не підходить. Веселка не підходить. І відліт птахів підходить. Правильно, молодчинки. Ваше творче завдання на сьогодні – це продовжити казку «Осінь і її три сини». Послухайте початок. Жила була осінь. Були у неї три сини. Найстарший – вересень, середній – жовтень і наймолодший – листопад. Придумайте, будь ласка, далі цю казочку. Подумайте, що може трапитися з цими місяцями, в яку історію вони можуть потрапити і чим вона закінчиться. Дякую вам за увагу! Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. До нових зустрічей!